Є цікава пропозиція від наших глядачів стосовно нумерологічної геополітичної сумісності країн. В нас був такий досвід з ведичним астрологом.
Угу.
Ми дивились сумісність країн, і там дуже цікаво воно показувало. Чи можливо це зробити?
Так, можливо, скажімо так, що коли ми дивимося дату народження людей, звісно, що ми можемо продивитись характер, хто на кого як впливає, який результат взаємодії, яка основа існування, філософія, тобто напрямки, хто вище, хто нижче, умовно так, давайте це назвемо, які особливості вкладені в даті народження країни, які ведуть та які створюють образ, ну і, звісно, шлях самого розвитку. Звісно, можемо подивитись, і це насправді може бути таким цікавим досвідом, особливо ось в такий кармічний період, коли відкривається правда. Насправді я впевнений, що зараз і я щось побачу нове, чого раніше не помічав.
Ну, напевно, не дуже несподівані пари будуть, але ж Україна, США, Україна, РФ і США, РФ. Отакі пари пропоную вам.
Угу. Добре, давайте з якої взаємодії розпочнемо?
Давайте Україна, РФ.
Добре, давайте Україна РФ.
Давайте.
Це дуже цікаво. Насправді, зараз я буду і розповідати, і буду, я думаю, коментувати, чому це так. Це, знаєте, навіть може бути дуже цікаво для нумерологів, хто буде потім дивитися відео з точки зору практики. Дивіться, щодо України. Я, в принципі, вже розповідав раніше, але зараз нагадаю, що в даті незалежності України так, а що не так. Що не так? Дивіться, серпень місяць. Насправді, серпень місяць, люди, народжені в серпні, як правило, або не є бажаними дітьми, або є дітьми, на яких дуже багато відповідальності. І ось якщо ми говоримо про Україну, то серпень місяць може говорити про те, що не так багато хто був зацікавлений, щоб Україна стала самостійною. Це дійсно так. І ми історично це вже дуже чітко з вами бачимо, і, в принципі, історично так завжди було. Але 24 число Дня Незалежності говорить про те, що це істина, чи це правдиво і так має статися, але є одна дуже серйозна проблема, це дійсно проблема, це сімка. Це сімка. Сімка – це число нестабільності, число конфліктів. І дивіться, три трійки внизу. Це проблема в тому, що з одного боку такий нижній ряд дає дуже сильну творчу енергію, дає дуже класну таку спортивну енергію, енергію здобуття, енергію сили, але з іншого боку, внутрішній стан спілкування людей між собою вже є в закладеному конфлікті. Тобто оця сімка – це є конфлікт. І насправді тема мови, тема релігії, тема географії, вона вже ось в даті незалежності була закладена. Тобто вже тут оці три трійки говорять про те, що будь-які технології, пов'язані з мовами, технології, пов'язані з пошуком, хто крайній, вони будуть працювати, і вони, на жаль, працюють. Тому це Україна. Дивимось РФ. Насправді в РФ там є дуже цікаві такі моменти. Вони там дуже багато дат, але офіційно ми вважаємо цю дату, коли було суверенітет заявлено, тобто парламентом. Але дивіться, що тут дуже цікаво. Тут є найбільш цікавим те, що одразу два нулі. І тобто РФ вона почала розпадатися раніше. І цікавим, знову ж таки, її місяці та дні. 12 в дні говорить про те, що це є жертвенність, це є енергія подавлення, це є енергія впливу, це є енергія. І насправді, коли ми говоримо про те, що багато хто з росіян, вони просто, ну, все схавають, в даті незалежності це закладено. Бо 12 в таронумерології вважається числом жертви. Більше того, якщо ми далі підемо, поглибимось, то 12 плюс 6 є 18, 18 – це страх, навіювання, шаманізм і таке інше. Тобто в даті РФ вже закладена оця ідея ритуальності, ідеї, ну, скажімо так, смерті за великий проект РФ. Ну, тобто це закладено насправді. Але цікавим є нижній ряд. Нижній ряд показує, яка основа і до чого вся ця історія йде. 26-8. Це дуже цікаво. Насправді, бо вважається, що шістка в цьому місці, вона говорить про те, що якщо ми говоримо про людину, людина народжена і вона може мати якісь вже від народження, ну, скажімо, недоліки, чи фізичні, це, чи емоційні, чи таке інше. Тобто тут також ми можемо говорити про те, що 26-8 – це несправедлива, неадекватна карма на вході.
Тобто, коли почався розпад, коли почалося створення РФ, вже була закладена неправдива інформація, неправдива основа для того, щоб, ну, кармічно вона потім розросталася, і знову ж ці військові напади, таке інше. Тобто це насправді тут вкладено. Але цікаво ще інше. Дивіться, 28-10. Десятка – це число гордині. І насправді підсумок країни – це постійне намагання втягнути, постійне намагання володарювати. Тобто оце десятка говорить про те, що ми хочемо бути головними, ми хочемо бути основними, ми хочемо бути лідерами, навіть не маючи для цього ніякого ресурсу. А дванадцятка говорить про те, що ресурсу не так багато. Ось, якщо ми, а давайте, знаєте, давайте я, мабуть, зразу дам характеристику по США, а потім ми, ось, я думаю, так буде логічно.
Давайте. А потім парувати будемо.
Так буде логічніше. Дуже цікаво, дуже цікаво. США, звісно, що ми беремо 4.7.1776 рік, і дивіться, як цікаво. В основі четвірка – це саме стабільне число, яке може бути. І тому ми говоримо про США як країну, яка, ну, є стабільною. Так, там багато є нюансів, але я завжди, знаєте, так, як людина з юридичною освітою кайфую, коли вона говорить про четверту поправку, знаєте, і коли один раз прийнята Конституція, і потім просто дописуються, вводяться поправки, особливо я не пам'ятаю, яка саме, але поправка, яка відміняла попередню поправку, це дуже прикольно. І ось ця стабільність, вона вкладена вже в створенні. Дивіться далі. Сьомий місяць. Сьомий місяць, він пов'язаний з переїздами. Коли людина народжується в сьомому місяці, у неї є кармічна задача перевести свою сім'ю або ж переїхати самою в іншу країну. Ми розуміємо, як створила США. Ми розуміємо, що це люди з різних країн, які приїжджали засвоювати нові території. І, знову ж таки, в даті народження США це також вкладено. Але найбільш цікавим є три сімки. Три сімки, коли слухаєш президентів США або кандидатів, вони кажуть, з нами Бог. Ну і насправді десь воно так і є. Тобто, який саме, це вже інше питання, але три сімки говорять про те, що вже в початку створення держави вона мала дуже великий вплив і серйозну місію з точки зору всієї геополітики. Але є ще декілька цікавих речей. Нижній ряд, ви пам'ятаєте, що це дуже важлива така енергія. І дивіться, що у США п'ятірка. П'ятірка – це свобода.
І тому США країна можливостей, приїжджайте свободи, таке інше. Кожен штат живе окремо своїм життям, і це також тут закладено. Дуже цікаво. Причому цікаво те, що четвірка і п'ятірка, вони насправді конфліктують одна з іншим, але якщо б Сполучені Штати не були такою федерацією, де кожний штат має свої закони, пам'ятаєте, там викинутий лось з вертольота, там прецедентне право. Тобто, якщо б у них не було таких приколів, вони б вже давно розпалися. Але оця ідея, знову ж таки, про те, що є одна країна, але у кожного штату свої правила, свої нюанси, вона зберігає цю державу. Але найбільш цікаво, як на мене, оця історія 24-6. Шістка – це число в цьому місці, яке говорить про те, що, якщо ми говоримо про людину, що така людина дуже залежить від мами, від своєї матері. Звісно, якщо ми говоримо про США, то мамою США є Британія, і це також тут закладено. І звісно, що ми не можемо не звернути увагу на те, що США були політично, філософськи, культурно, особливо культурно пов'язані з Британією. Вони зараз пов'язані, і вони будуть завжди пов'язані, бо це навіть закладено в їх даті незалежності. Отже, якщо ми говоримо про Україна РФ, дуже цікаво те, що нема таких так званих перетинів. Частіше всього, коли ми говоримо про кармічні відносини, зазвичай є перетини по нижньому ряду. В Україні РФ їх немає, але якщо ми будемо дивитися по таронумерології, дуже цікавим є місяць 8, 6. Це, якщо ми говоримо про сумісність людей, це завжди місяць демонструє через стару нумерологію, які відносини їх між собою. У нас чотирнадцятка. Чотирнадцятка – це вірна міра. Чотирнадцятка – це деякий баланс, але баланс, який час від часу виходить за рамки того самого балансу. Тобто можемо говорити, що дуже великий культурний вплив, дуже великий, звісно. Чотирнадцятка – це ще про мистецтво, але чотирнадцятка завжди виходить за рамки домовленості. Чотирнадцятка завжди виходить за рамки якоїсь стабільності. Тобто вірна міра або помірність, вона стабільна допоки, але в якийсь час її пробиває і приходить 15-й аркан, 15-й аркан – це диявол. Тобто навіть тут закладений той конфлікт, який не є постійним, але є відтягнутим у часі, відкладеним у часі. Далі ми йдемо дуже цікавим, і це насправді може не дуже сподобатись багато кому, але якщо ми говоримо про підсумок. Десятка та сімка. Прикол в тому, що у підсумку все одно держави можуть співпрацювати і будуть співпрацювати. Яким чином, хто буде на чолі, я це не буду говорити, але числа говорять про те, що коли вони можуть, ну, умовно, бути друзями, як би це зараз не звучало, я розумію, що звучить не дуже однозначно, так? Але коли вони можуть бути друзями, вони є не просто корисними, вони є дуже важливими одне для одного. Тобто сімнадцятка, коли є в сумісності у людей, це дуже класна сумісність, одна з найкращих, яка тільки може бути. Але десятка тут, сімка тут, 10 плюс 7 ми отримаємо сімнадцятку, це те, до чого має бути прийти. Тобто це те, до чого держави мають прийти. Я розумію, що це звучить як фантастика, але подивимось, як воно буде. Історично, насправді, дуже багато таких цікавих речей, коли ми розглядаємо геополітику. Що ще тут можна сказати? Зараз я так подивлюсь. Ще цікавим є, як на мене, так, дивіться, 12, 24, це 36, це дев'ятка, стара нумерологія, це я маю на увазі дні 12 та 24, це дев'ятка. Ось тут закладена ота історія про старшого брата. Дев'ятка – це відлюдник, отшельник російською. Дев'ятка – це як якийсь статус та якась ієрархія. І насправді в мінусі це якраз хтось когось хоче захопити ідеологічно. І насправді це постійно відбувається. Але в такому плюсовому проявленні дев'ятка – це про духовність, про розвиток, про силу, про творчість, про дуже такий стрімкий розвиток. Що ще дуже цікаво, так це насправді, якщо ми говоримо про сумісність саме в повсякденному такому житті і накладаючи на період війни, то десятка і сімка, вони конкурують між собою. Тобто для того, щоб прийти до сімнадцятки, має пройти певний шлях цієї конкуренції. Але, знаєте, я одну річ дуже хочу таку сказати, що коли прийде час, я б дуже волів те, щоб Україною ця дата змінилася.
Угу.
Бо ця дата, вона притягає до себе конфлікт, в тому числі військовий. Ця дата притягає до себе скандали, ця дата притягає до себе нестабільність, притягає до себе махінації, притягає до себе А 33, дивіться, це дуже цікава річ. 33 ось в цьому місці говорить про те, що якщо ми говоримо про людину, то в цьому місці тридцятка говорить про те, що такою людиною часто користуються. Тобто людина озвучує ідеї, а хтось бере ці ідеї і реалізовує. Якщо ми говоримо про Україну як державу, то 33 говорить про те, що землі або уми наші від'їжджають, їх просто купляють. Про те, що технічно Україна завжди буде дуже розвинутою, але не буде вміти через свою конфліктність залишити ось ці самі уми вдома. І це те, що має статися. І насправді в цьому місці має бути або четвірка, або шістка. Тобто гармонічні числа, які за своєю природою дуже підійшли Україні для майбутнього. Але я сподіваюся, що в майбутньому це дійсно відбудеться. Що ще? Що ще? Дивіться, ну насправді із таких цікавих моментів ось цій даті закладений розпад. Тобто в цій даті вже від початку дванадцятка, десятка, тобто постійне намагання бути зверхлідером, постійне намагання впливати на інших призводить до внутрішнього конфлікту та внутрішнього розпаду. А дванадцятка в цьому буде дуже допомагати. Насправді вони не розуміють, що їх політика, там, де вони зіштовхують лбами мігрантів, там, де вони дуже сильно намагаються гратися на релігійних уподобаннях, де вони створюють конфлікти, це саме те, що і призведе до розпаду РФ. І це насправді може відбутися дуже швидко, набагато швидше, аніж ми можемо собі уявити. Ось такі дуже цікаві речі.
Україна США чи РФ США? Як вважаєте? Як цікавіше, яким ланцюжком далі піти?
Я думаю, що давайте США РФ, щоб ми так завершили.
Давай.
Дуже цікаво, звісно. Перше, що кидається в око, це сімка та шістка в місяці. Вони дають тринадцятку. Це постійний конфлікт на всіх рівнях. Тобто сьомий місяць, шостий місяць. 13 в арканах Таро – це смерть, це постійне переродження, це постійна конфліктність. Але якщо, наприклад, сімка дає конфліктність таку дуже очевидно, то тринадцятка – це конфліктність, коли хтось когось, хтось когось, і вони змінюються, змінюються фронти, змінюється філософія, трішки дають одне одному відпочити, потім знову йдуть в конфлікт. Тобто це дуже така складна історія, і насправді тут в датах закладена оця тринадцятка в місяці як у сумісності. І вона насправді, я скажу так, що допоки існує Оця держава, вона буде завжди конфліктувати з цією. Далі ще цікавіше ми бачимо у сумісності в днях. Четвірка та дванадцятка дають шістнадцятку. Шістнадцятка – це башта, це кармічне число. Це, знову ж таки, дуже різні погляди. Тому оця історія «Загніваючий Запад», оце якраз дуже чітке відображення на рівні слів оцього філософського протистояння за шістнадцятку, яке закладено в цих числах. Далі ще цікавіше. Підсумок. Блін, от я казав, що будуть у мене такі усвідомлення, зараз воно перейшло, і це, звісно, дуже цікаво. Добре, ну зараз я вам скажу, і ви розумієте, чого я сам аж прозрів. Підсумок. П'ятірка, десятка, вони дають п'ятнадцятку. Це диявол. Тобто в кінцевому підсумку хтось когось розвалить.
О.
Хтось когось в кінцевому підсумку розвалить. І це говорить про те, що, ну, тобто, ці держави в тому вигляді, в якому вони існують зараз, вони не можуть існувати одночасно. Вони намагаються одне одне поглинути або зруйнувати. Бо по 16 є філософське різне бачення майбутнього взагалі. За місяцем 7 плюс 6 13 є фізичні такі конфлікти. А підсумок 15 говорить про те, що вони не можуть бути повноцінно одна, поки існує інша. Цікавим, знову ж таки, є число входу. 8 ми бачимо тут та 6. Це також 14, але вона стоїть в іншому місці. І ця 14 говорить про те, що, знову ж таки, конфлікти можуть затихати, а потім вони знову спалахують ось таким великим, з великим розмахом. І це ми знову ж таки бачимо. Тому така дуже цікава річ, але дивіться, який прикол. У даті Рефії немає сімок. Тобто, коли вони говорять про те, що там Рефія гонимая Богом, там і все таке, не гонимая, а відоме, то це не так. Навіть в даті та Ерефія, яка зараз є, це скоріш такі, знаєте, слово не можу навіть підібрати, це якийсь такий, господі, реально немає слов. <laughs> Ну, тобто це щось не природнє, це утворення не є природним. І згадалася мені оця фраза, що це тюрма народів. Це дійсно так. Оця дванадцятка в дні – це про тюрму народів, про оці такі обмеження ідеологічні, фізичні і таке інше. Ну і насправді хороша новина для нас насправді в тому, що в даті народження РФ закладений є розпад. І США є одним із тих, хто зацікавлений в цьому найбільше. Ну, це дійсно так, і числа це дуже чітко показують.
Має бути не тільки зацікавлений, а щось для цього робити. І не рятувати в останній момент, коли вже осьо за дверима вже розпад і починають рятувати. Аби б воно не вся розпалась.
Ага,
Не треба ж хитрожопами дуже бути.
це так. Да.
І ми підходимо до найцікавішого. Україна, Сполучені Штати Америки. Це, знаєте, коли дівчина закохалася, і він такий гарний.
Да.
І хочеться так, щоб він то був справжній принц, і то на все життя. І от що ж там насправді в цих відносинах України, Сполучені Штати?
Ой, да. Насправді все, як деякі кажуть, все не так однозначно. По-перше, дивіться, місяць. Ну, ви зрозуміли вже логіку, це один з головніших показників, і у нас тут 15. Якщо говорити дуже відверто, то Україна США потрібна як елемент впливу на Ерефію, або як те, що можна використати, не більше, не менше. Тобто оця 15-ка, ну ми насправді це і бачимо. Давайте відверто, ми це дуже добре бачимо.
Вже бачимо.
І насправді дуже цікаво, дивіться, дуже цікавий підсумок. Я так пробіжусь відразу по всім числам. 5 плюс 7 – це 12, це жертва. Тобто США без проблем принесе в жертву Україну, коли це буде потрібно. А може вже й приносить. Ну, давайте відверто кажемо, так. Причому, дивіться, 24 плюс 4 – це у нас 28, це десятка в дні. Це говорить про те, що економічно, насправді, історично ми будемо дуже пов'язані, дуже багато людей буде мігрувати. Тобто цікавим, знаєте, є те, що це дуже цікаво насправді, що держава США, вона використовує Україну тоді, коли прості люди, американці, так, українці дуже непогано між собою спілкуються. Дуже, і знаєте, я зараз аналізую, це дуже цікаво, бо я зараз аналізую своїх клієнтів, у мене дуже багато клієнтів США, і вони там, ну, багато хто досить непогано себе почуває. Тобто вони не відчувають себе якимись ізгоями, вони там можуть пристосуватися, вони отримують підтримку морально, емоційно, і насправді дуже багатьом українцям дуже комфортно насправді США. І це, до речі, це не завжди стосується саме якихось державних інстанцій, але саме народу, так. І в даті сумісності також це закладено. Багато чого, чому потрібно нам повчитися. Оця 12-ка, оця 15-ка говорить про те, що не слід ідеалізувати. Ви дуже влучно зараз привели приклад, коли там влюбилися, закохалися, що ж воно там на самом деле? Оце <laughs> дуже класно вийшла подводка насправді. Тому США, у них є свій інтерес, у них є свій план на Україну, але чи буде Україна існувати, їм, в принципі, пофігу. Поки є Ерефія, зараз дуже цікаву річ проговорю, поки є Ерефія, поки США цікава Україна.
Угу. Який цікавий зв'язок.
Угу. Навіть так сказав, поки є велика Ерефія, потрібна незалежна Україна. Це зараз, я, знаєте, з простору считав, прямо ось таке формулювання.
Отак. Є про що подумати.
Є, правда є.
Я сподіваюсь, останні роки допомогли Україні стати кращим учнем, да? І в діях.
Ой, класно сказали ви, так.
Згадайте Україну 10 років тому, да, от початок 14 рік, потім лютий 22-го і Україна серпень 24-го.
Угу.
Ну це прекрасний учень величезною ціною, але ж є вже результат цього учня.
Так, час коли... Так,
Угу.
це дійсно так. Знаєте, і, мабуть, підсумовуючи ось цей блок, хотів б сказати, що ось все це надихає на таку бажання самоідентифікуватись і сподіватися на себе, і приймати себе, бо насправді одна з величезних технологій, я про це постійно говорю, і я про це буду постійно говорити і далі, що одна з технологій направлена на те, щоб ми, українці, ділили одне одного по різним ознакам. І саме ця технологія і не дає нам подорослішати. Ось я дуже вірю, що найближчим часом ми подорослішаємо і будемо сприймати одне одного українців як, по-перше, рівних собі, і як товаришів, і як партнерів. Бо, знаєте, така, знову щось просто розчитав, зараз скажу. Ми замість того, щоб знаходити поряд партнерів, намагаємось їх знайти за океаном.
А в нього своє на думці. Багато я прошу подумати. Друзі, поділіться, будь ласка, своїми враженнями, думками про це. Дуже цікаво, обов'язково ми прочитаємо все. Я вам дуже дякую, друзі. Тримаємо стрій та настрій. Всім дуже дякую за час, проведений разом. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.